Чи правда, що в сфері медицини гінекологія саме менше досліджувана сфера?
Жіноче здоров'я, включно з гінекологією, часто залишалося в тіні інших галузей через історичні та соціальні причини. Ось кілька ключових моментів. Перше: гендерний дисбаланс у дослідженнях. Багато років клінічні дослідження фокусувалися переважно на чоловіках. Жінки часто виключалися з досліджень через гормональні коливання, що призвело до меншої кількості даних про жіноче здоров'я. Друге: фінансування. Деякі гінекологічні стани, як от ендометріоз чи синдром полікістозних яєчників, тривалий час отримували менше фінансування, ніж порівняні за поширеністю чоловічі захворювання. Це обмежувало швидкість прогресу в розумінні та лікуванні. Третє: стигматизація. Жіночі репродуктивні проблеми тривалий час були табуйованими, що призводило до меншої кількості досліджень і пізнішого визнання проблем. Четверте: сучасні зміни. Останні десятиліття приносять зміни. Зростає кількість досліджень, присвячених жіночому здоров'ю. З'являються нові технології та інструменти, які допомагають краще розуміти і лікувати гінекологічні стани.
Я завдячую лише нашим предкам, жінкам-феміністкам, які боролися за наші права. Чи стикалися ви з некомпетенцією лікарів-гінекологів? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях, а я читаю все.